Тема цього розділу навчання – порядок та умови здійснення страхової виплати. Розпочнемо зі загальних умов та визначень. При здійсненні страхової діяльності одним із ключових етапів є страхові виплати. Загальні положення. Страхові виплати є невід'ємною частиною договору страхування, і страхувальник повинен отримати чітку інформацію про порядок та умови їх здійснення ще до укладення договору. Отже, розглянемо детальніше порядок та умови здійснення страхової виплати, спираючись на законодавчі норми та реальні приклади. Порядок та умови здійснення страхових виплат унормовано Законом України про страхування, положенням Національного банку України про характеристики та класифікаційні ознаки класів страхування, особливості здійснення діяльності зі страхування та укладання договорів за класами страхування, а також окремими законодавчими актами щодо певних відносин, наприклад, законом про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, та є обов'язковою складовою кожного договору страхування та інформації, що надається клієнту до укладення договору страхування. Отже, розглянемо докладніше законодавчі вимоги. Договором страхування визначається перелік документів, що підтверджують факт та обставини настання страхового випадку і розмір заподіяної шкоди, збитку, а також форма, спосіб та порядок подання таких документів, якщо інше не передбачено законодавством України. Обов'язок підтвердження факту настання події, яка може бути визнана страховим випадком за договором страхування, покладається на страхувальника або іншу особу, визначену договором страхування. У разі настання події, що має ознаки страхового випадку, страховик зобов'язаний встановити факт, причини та обставини такої події та прийняти з урахуванням умов договору страхування рішення про визнання або невизнання випадку страховим. Здійснення страхової виплати проводиться страховиком згідно з договором страхування на підставі заяви страхувальника і рішення страховика про визнання випадку страховим та здійснення страхової виплати страхового акта. У разі визнання випадку страховим страховик здійснює страхову виплату страхувальнику відповідно до умов договору страхування або законодавства. Страховик має право звертатися до органів державної влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій у порядку, визначеному законом про страхування. Порядок визначення розміру страхової виплати та строки її здійснення визначаються договором страхування або законодавством. У разі нездійснення страховиком страхової виплати відповідно до умов договору страхування або законодавства страховик зобов'язаний сплатити неустойку, штраф, пеню в розмірі, встановленому договором страхування або законом.
Розмір страхової виплати не може перевищувати обсяг зобов'язань страховика, визначених договором страхування або відповідно до законодавства. Страхові виплати за договорами страхування, об'єктом страхування за якими є життя, здоров'я, працездатність та або пенсійне забезпечення, здійснюються незалежно від суми, яку має отримати застрахована особа за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням та соціальним забезпеченням, чи страхової виплати за іншими договорами страхування або сум, отриманих від інших осіб як відшкодування збитків. Звернемося до спеціальної термінології, що буде корисною для ознайомлення із матеріалами на тему здійснення страхової виплати. Страхова виплата, страхове відшкодування – це грошові кошти, що виплачуються страховиком у разі настання страхового випадку відповідно до умов договору страхування та або законодавства. Ануїтетом є визначені в договорі страхування регулярні послідовні страхові виплати. Вигодонабувач – це особа, яка має право на отримання страхової виплати згідно з умовами договору страхування та або відповідно до законодавства. Перестрахова виплата – це грошові кошти, що виплачуються страховиком, перестраховиком, відповідно до умов договору перестрахування, прямо чи опосередковано пов'язані з настанням обов'язку страховика за договором, договорами страхування щодо здійснення страхової виплати. Споживачем є фізична особа, яка звернулася за отриманням або отримує страхову послугу для задоволення особистих потреб, не пов'язаних з підприємницькою або незалежною професійною діяльністю, а також інші особи, визначені договором страхування як застраховані особи та або вигодонабувачі, які є фізичними особами, або інші фізичні особи, які мають право на отримання страхової виплати. Страхова сума – це грошова сума, в межах якої страховик відповідно до умов договору страхування та або законодавства зобов'язаний провести страхову виплату в разі настання страхового випадку. Страховий випадок – це подія, передбачена договором страхування або законодавством, ризик виникнення якої застрахований, з настанням якої виникає обов'язок страховика здійснити страхову виплату страхувальнику або іншій особі, визначеній у договорі страхування або відповідно до законодавства. Строк страхового покриття – це період, протягом якого діє страхове покриття та в разі настання страхового випадку, під час якого страховик зобов'язаний здійснити страхову виплату, відшкодування, відповідно до умов договору або законодавства.